Квіти – це не просто прикраси нашої планети. Вони також мають унікальні характеристики, а ще можуть досягати дивовижних розмірів. У цьому відео ми познайомимося з деякими видами найбільших квітів та дізнаємося про їхні особливості. Рафлезія – це не лише найбільша квітка у світі, але й паразит, який живе за рахунок поживних речовин, що надходять від рослини господаря. Середні розміри квітки становлять приблизно дев'яносто сантиметрів у діаметрі. Важить рослина біля шести кілограмів, а пелюстки мають довжину до сорока шести сантиметрів. Квітка не має коріння, стебел чи листя і з'являється на рослині господарі лише тоді, коли вона готова до цвітіння. Рафлезія не має видимих фотосинтетичних структур і повністю покладається на рослину хазяїна для отримання поживних речовин, що робить її облігатним паразитом, тобто таким, який не здатний існувати без донора. Якщо ви думаєте, що ця квітка пахне як троянда, забудьте про це. Перше, що спадає на думку людям, які ризикнули наблизитись до цієї рослини – запах гнилої плоті. Цей різкий аромат призначений для приваблення мух і жуків, які служать основними запилювачами квітки. Рафлезія має п'ять м'ясистих червоно-коричневих пелюсток, які оточують її центр. Ці пелюстки вкриті білими наростами, що є чудовою приманкою для мух. Комахи сідають на квітки, де до їхніх спинок прилипає пилок, який вони переносять з однієї квітки на іншу, забезпечуючи рослині можливість розмноження. Аморфофалюс титанічний або титан арум. Ця квітка також відома своїм неприємним запахом, який слугує тій самій меті, що й запах рафлезії, приваблює мух та жуків для ролі запилювачів. Однією з найбільш вражаючих особливостей титан аруму є його розмір. Це найбільше нерозгалужене суцвіття у світі, висотою до трьох метрів і шириною один метр, і представляє собою качан жовтуватого відтінку, оповитий зелено-бордовим листком. Виростає квітка з велетенської бульби масою понад п'ятдесят кілограмів. Цвітіння титан-аруму триває лише короткий проміжок часу, зазвичай від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин. Після цього квітка в'яне, і рослина впадає в стан спокою до наступного сезону цвітіння. Від екзотичних квітів перейдемо до більш звичних та рідних для нас. Найбільшою квіткою в Україні, мабуть, є соняшник. Це також велика квітка, яка може досягати діаметра від тридцяти до п'ятдесяти сантиметрів. Найвищий соняшник в світі виростили в Німеччині в дві тисячі дев'ятому році. Його висота сягала вісім метрів. Соняшник широко поширений в Україні та є одним із символів нашої країни, що символізує родючість та процвітання. Цікаво, що соняшник завжди повернений до сонця. Це не просто красиво, але й має практичне значення. Таким чином, рослина максимально використовує енергію сонячного світла для свого зростання та розвитку. Окрім того, соняшник має багато корисних властивостей. Зерно соняшника містить велику кількість жирів та білків, які є важливими компонентами харчування людини та тварин.
Масло з насіння соняшника також має велике значення в кулінарії та промисловості. Соняшникову олію використовують для технічних потреб при виробництві мила, лаків, фарб та іншого. Сподіваємося, що вам сподобалося наше відео і ви дізналися більше про найбільші квітки світу. А на цьому все. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал та гарного вам дня!